Народе, всім привіт! І давайте трохи пограємо в рейтинг. Мене на диво кинуло на топ. Я не дуже зрозумів, чому. Але окей, ну, маємо те, що маємо. Давайте. Може, трошки прокачаю Пантеона, бо я вже давно ним не грав. Зері, Зої, Джинкс, Жаба. Ну, в принципі, непогано. Кайса, Серафіна, в нас Джакс у лісі. Теж добре. Гарен, ну окей, Гарен. Ну, буду стояти під баштою. Ну, типу, мені не принципово. Я не намагаюся набити найбільшу кількість кілів, яку тільки можна. Вейгар неприємно, але в цілому. Ой, Трістану не треба на центр брати, будь ласка.
In battle, we are reborn.
Бо це буде дуже неприємно. Я не знаю, я дуже сильно не люблю Трістану через її якраз таки просто якусь дику швидкість атаки. Хоча в нас є Кайса, вона теж може досить швидко добігти, прилетіти, накидати, і це буде добре. Звичайно, якщо людина вміє грати на Кайсі. Ну, давайте <laughs> від цього відштовхуватись. Якщо людина вміє грати, то буде все чудово. Якщо ні, то ну, нам і не світить тоді нічого. Плюс в нас є Ясуо, і неясно, що там з ним. Вони двоє без скінів, і тут троє золота. Поясніть, як? Як на платина 1, так, в мене зараз перед діамантом. Платина 1, і в мене люди троє золота. Як це працює? Чому? <laughs> Ну, це буде максимально дивно, дуже дивно, якщо чесно. В них дуже сильна команда, в них багато демеджу, в них 2,5 АДК, я б так би сказав би. І це прям неприємно. У них є Варвік, котрий дуже швидкий. Він може досить швидко переміщатись.
You are on the mirrored side of the map.
Гарен теж на своєму першому може дуже швидко бігати.
The lanes are swapped. Welcome to Wild Rift.
І це прям неприємно, як для нас.
Humans do not fear me because
Але якщо не робити дурню, не бігати уперед, не
I am a man.
Minions have spawned.
пушити, то, в принципі, в нас щось то повинно вийти з цього. Добрий день, Варвіку. <laughs> Вийшло не так, як хотілося.
Onward!
Я не очікував, що Варвік буде тут, але, бачите, Гарене.
Як Варвік пробіг? <laughs> Варвік, Варвік.
First blood.
<laughs> Чудово.
You have slain an enemy.
Це було неочікувано, я б сказав би, дуже сильно. Це я пішов, вибачайте.
I buried regret in a grave, along with my name.
Він так швидко пробіг в тому своєму інвізі, я не знаю, як це взагалі сталося, але ну, як є. До Гарена я підходити не буду, <laughs> він мені не подобається. <laughs> А чисто списом своїм добивати — це от для мене гарний варіант.
Enemy slain.
І, мабуть, стан теж для мене буде гарним варіантом. Ми ще когось вбили, і це добре. Це дуже добре. Гарен, заспокойся.
Enemy slain.
Як ти на мене застрибнув? Поясни мені. <laughs> Як це сталося? <clears throat> Я не хочу з тобою битись, перестань. Перестань. Ну, і що ти будеш робити?
The power of these gods is but an echo of our own.
Сидіти в тих кущах? Ну, сиди. Чому в мене не спрацювало третє? Неясно. Дуже, дуже багато запитань, я б так би сказав. <laughs> Дуже багато питань до Гарена.
Past
<clears throat> Ну, крутись. Крутись, якщо тобі так хочеться. Я навіть не збираюсь.
Middle turret is under attack.
<laughs> Ні, ну ти ж мене намагаєшся виманити. Навіщо мені туди йти? Вибач, але ні. Я бачив, як ця штука бігала.
I carve my scars into the heavens.
Danger.
Я бачив, як він там бігає.
On my way. Danger.
Не хочу. <laughs> Не хочу, я його бачив. Чи буде він там довго сидіти?
It is not why I fight.
Ну, мабуть, ні. Він зачистить наш ліс і все.
You have been slain.
Отже ж, вони удвох на мене напали.
Bottom turret is under attack.
Просто удвох на мене напали.
On my way.
<laughs> А в мене була половина ХП, і тому і третє чомусь не спрацювало. Ну, коротше.
I buried regret in a grave, along with my name.
Або я помер швидше, ніж третє спрацювало, або все ж таки, що сьогодні в мене з кнопками, і я не можу зрозуміти, як це працює. Ну, летіти, мабуть, немає сенсу. Сюди також.
The power of these gods is but an echo of our own.
Вона там, здається, з full HP і таке собі.
Enemy slain.
<clears throat> Витрачати час на все це. Дякую тобі, ліс. Дякую.
Ally slain.
Біжимо, біжимо. Де ж ти взявся, блін?
Onward! The spear points in only one direction.
Не дістаю, тупо не дістаю. Я не встиг. Я трошечки не встиг.
<clears throat> Дуже шкода, дуже шкода.
Ally slain.
Щось ми почали сипатись.
I buried regret in the grave, along with my name.
Дуже сильно почали сипатись, і це неприємно. Для мене так точно. І що? І що, Гарене? Що ти будеш?
I will carve my scars into the heavens.
Бігти до мене? Ну так біжи. Герой. Герой Гарен. Нащо мені вестись на тебе, коли...
On my way.
It is not why I fight.
Ну, от бачите, якось воно...
You have slain an enemy.
Ха-ха-ха. Добив таки. Довелось флеш витратити, але таки добив.
Power of these gods is but an echo of our own.
Ally slain.
20 секунд до краба. 20 секунд — це багато. Як на мене, дуже багато. Ну і що ми зробимо?
On my way.
Я не знаю, що ми зробимо. Нічого. Я б боби його з'їв, але й бобів немає.
Top turret is under attack.
Ну, коротше. Якось воно так. Не дуже, я б сказав би.
Enemy slain.
Ну, я пролетів. Давай, давай.
Double kill.
Є, чудово.
Enemy slain.
Ні, ми не б'ємо, не б'ємо, ну тоді я полетів. Якщо ніхто нікого не б'є, тоді я полетів. Я бачу Гарена, звичайно.
Past marches with me.
Але в цілому, мабуть, вкачаємо стан.
On my way.
Мабуть, будемо через друге грати. І тому побігли на свою лінію відбивати башту, тому що Гарен там крутиться. Гарен там крутиться і незрозуміло, що він там хоче.
Onward! Spear in one direction.
А він хоче, до речі, подивіться на карту, люди.
Retreat from the enemy champion.
Вони ж Герольда забирають. <clears throat> Вони забирають Герольда, забрали
The enemy team has slain the Rift Herald.
Power of these gods
Герольда.
Enemy slain.
is but an echo of our own.
Неприємно, я б сказав, бо дуже неприємно. Ох ти ж, я ще й промахнувся. Чудово, дуже прям. В нас майже від'їхав наш ліс, що неприємно. Дуже, я б сказав, бо неприємно.
Top turret is under attack.
Та перестань. <laughs>
It is not why I fight, but who I fight for.
Теж мені ще. Де він? Куди він побіг? Він побіг нагору. Не встигну, мабуть, не встигну. Неясно, де він дівся.
Killing spree.
Та яка ж ти неприємне створіння.
Bottom turret is under slain. Executed.
Цей ще від башти помер. Ну, краще, мабуть, від башти для нього, ніж зливатися.
Danger.
Тому, в принципі, мабуть, він вибрав гарний варіант не віддавати золото команді противника, тому що, наскільки я знаю, якщо у вас була башта, то ви не
March away.
Top turret is under attack.
отримаєте винагороду за героя. І тому маємо те, що маємо. Та перестань.
On my way.
Що ти бігаєш оце?
Turret destroyed.
Нам би дракона. Давайте дракона.
Attack the dragon.
Давайте атакувати дракона. Чому ми оце от незрозуміло чим займаємось, коли можемо чудово нарізати дракону?
Enemy slain. Ally slain. Shut down.
Давайте.
Bottom turret is under attack.
Я трошки просвітив. Я розумію, що ми зараз втратимо нашу башту, але в цілому краще так, ніж залишитись без дракона.
Turret lost. Your team has slain the dragon.
Тим паче, що швидко переміщатись для нас, мабуть, це буде дуже великим плюсом.
On my way. Turret is under attack. You are on a killing spree.
Добре, Сена трошки підстрелила.
Bottom turret is under attack.
Але в цілому живемо. В цілому живемо, мінус башта неприємно. Треба тепер відпушувати це все, відбивати. Добрий день. Та перестаньте, та перестаньте.
On my way. You have been slain.
Вони знову двох на мене напали.
Shut down.
<laughs> Ну, це кумедно, тому що вони лише удвох мене вбивають.
Middle turret is under attack. Enemy slain.
Якщо вони по одному бігають, то шансів в них не дуже багато, як ви бачите.
Some mistake.
Але от удвох вони прям один ульту витрачає, інший ульту витрачає, чисто на те, щоб просто мене вбити.
Turret lost. The bottom turret is under attack.
<laughs> Ну, знаєте, таке собі. Мені ще й доводиться бігати по іншим лініям, допомагати того ж дракона вбивати, коли там є бот-лінія, котра чомусь не хоче цього робити.
I buried regret in a grave, along with my name.
Ну, розумієте, таке собі.
On my way. Ally slain.
Добре, ми туди вже не йдемо, як я бачу. Ну, я прилетів би, прилетів би.
Enemy slain. Double kill. Enemy slain.
Варвік, молодець. Ой, який ти молодець, Варвік. Чому? Чому ти тікаєш? Не тікай. Ти ж молодець.
Killing spree.
Ха-ха-ха, що мене вбило?
You have been slain.
Мене Трістана вбила. Довбана Трістана.
On my way.
Що ж ти з нею зробиш? Де ти взялася? А чому вбила? Ну, тому що немає вардів там, ну, без варіантів.
Ти ніби намагаєшся якось відбити, а в тебе це не виходить, тому що без варіантів Кайса десь бігає. В них лінія не пропушена, і це прям...
The past marches with me.
О, неприємно. Неприємно, тому що ми постійно б'ємося. Досить постійно битися.
Enemy killing spree.
Досить постійно битися.
Your team has slain the Rift Herald.
Що тут? Ну тут, я не знаю, дуже погані варіанти в нас, страшенно погані.
Ally slain. Ally slain. Shut down.
Ми от зараз просто злилися.
Enemy rampage.
Я не знаю, на що ми тут билися, на що нам взагалі це все було.
Enemy turret destroyed.
Досить, досить зливатися. Сфокусуйтесь на об'єктах, будь ласка.
Middle turret is under attack.
Навіщо нам так тупо програвати гру? Враховуючи, що в нас АДК не бігає з нами, наш саппорт, ну, відверто поганенький саппорт.
Turret lost.
От що це щойно було? Що це було таке? Ну, ти що ж ти робиш?
I buried regret in a grave, along with my name.
Що ж ти робиш? Так, ну, блін, де ти взявся, вовкулако? Де ти, блін, узявся?
Enemy slain.
Чудово, enemy slain. Але що, і все.
Ally slain.
Навіщо ми йдемо з ними битися? Не треба, не треба з ними битися. Відпушуйте, купіть собі предмети, зробіть що-небудь. Не бийтеся з ними. Воно нам не треба.
Is but an echo of our
Взагалі не треба. Хай відходять, хай підходять до нас до башти. Будемо тут від башти відігравати. Чому ми не зрозуміло, чим займаємось? Вони пішли тепешитись. Для нас це великий плюс.
onward.
Навіщо нам оцим от займатись незрозуміло чим, сидіти на лінії? Та перестань, Сена. <laughs> Сен, ну, знаєш, я трошки на ній награв, тому <laughs> якось розумію, що треба робити. Не дістаю, ви прикиньте, не дістаю.
Enemy killing spree.
Та Гарена ж треба підпалити, щоб він не хилявся.
Killing spree. Shut down.
Що ж ви оце от?
Double kill.
Та стрибай, стрибай кудись.
Enemy double kill.
Я просто стояв весь цей час. Я не знаю, нічого не зробив і помер.
Rampage. Enemy is dominating. Shut down.
Навіщо ця бійка була потрібна, я не знаю. Досить бігати й битися з ними. Де наша Серафіна була, котра нам потрібна? Вона б зараз би кулеметом наваляла просто таку кількість кілів, а в цілому, ну от, маємо те, що маємо.
Enemy slain. Shut down.
На жаль, і вовкулака прийшов, і Серафіни немає поруч. От, ну, де вона була?
Ally slain.
Де вона була, коли вона була потрібна?
Неясно.
Enemy slain.
Добре, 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 я вас зрозумів.
Enemy slain.
<clears throat> Я вас зрозумів, що не зрозумів нічогісінько.
On my way. Top turret is under attack.
Вона ходила, відбивала кріпів. Навіщо це було робити? Ти саппорт, ти дуже гарно допомагаєш команді, коли ти поруч з командою,
To the heavens.
Top turret is under attack.
а не коли оце от відбувається. Чому ти не на драконі, Серафіна? Поясни мені. Чому ти повинна бути на драконі, а ти відпушуєш лінію?
Your team has slain the dragon.
Навіщо? Ти дуже потрібна зараз людям на драконі.
It is not why who I fight for.
Йди туди, грай з командою. Ну в тебе ж бонуси від команди йдуть. Ну що ти оце от? Ой. Підпаліть Гарена, підпаліть Гарена. Жах який.
Enemy slain.
Зате вардів там натикали просто незліченну кількість.
Ally slain.
Тут Трістана собі бігає, звичайно, нащо її вбивати?
No mercy for them.
Кому воно треба? Вона зараз червоний наш забере і прийде мене вбивати.
Ally slain.
Чудово. Що роблять наші?
Enemy double kill.
Просто бігають.
Ally slain.
Незрозуміло навіщо. Та досить за ними ганятися. Що ж ви робите? Що ж ви робите?
Onward! The spear points in only one direction.
Вона забрала червоний. Вона забрала червоний. Ну, я не знаю.
Enemy slain.
Можна влетіти, але чи є сенс? Ну, вже, мабуть, немає, але в цілому міг би бути.
Enemy killing spree. You have slain an enemy. Shut down.
Отже ж, неприємна істота.
Double kill. You have slain an enemy.
Та я зрозумів, що я вбив ворога, але не дуже це нам допоможе взагалі-то, бо в нас якась дика швидкість гри, і при цьому Серафіна не з нами, і це найбільша проблема, тому що якби вона грала з нами, ми б вже, ну, так легко перемогли.
I will carve my scars into the heavens. I buried regret in the grave.
Просто, ну, от, легше бути не могло б, якби вона грала з нами. На жаль, маємо те, що маємо. Тут бігає Гарен, ну він нам не потрібен. Ну, що ви хочете? Вбити Нашора? Як ви це плануєте зробити?
The power of these gods is but an echo of
Ніяк?
On my
our.
Ну, от, серйозно.
way.
Ну, то давайте, давайте, поки нікого немає, давайте його бити. Давайте бити. Чому ні?
You have been slain.
Мене за секунду вбили. Поки вони щось там намагались ініціювати, мене вбили за секунду.
Enemy slain. Enemy double kill.
Ну все, Серафіна ні в кого не влучає, померла, і все, і нас розвалили.
Ally slain. Ally slain. Enemy triple kill. Enemy killing spree. Ally slain.
Це просто якийсь жах був.
Aced.
І вони забирають Нашора. Незрозуміло, незрозуміло, як так грати. Наша ДК мінусується, Серафіна ні в кого не влучає, не чармить, і як перемагати в такому випадку, я не знаю.
The enemy team has slain Baron Nashor.
Мене зливають за секунду, просто подивіться, влітає все, що може, мене Нашор ще потикав, а мене навіть двоє лише було.
It is not why I fight, but who I fight for.
Це кумедно, це дуже кумедно.
On my way.
Але в цілому, ну, я не знаю, лінії не пропушені, на жаль.
Turret lost.
Мені довелось бігати постійно, і це викликало багато проблем, через що ми не змогли нормально продавити лінію. Вовк, добрий день. Ну, що ти можеш зробити? Нічого. Ну, як? Вони під Нашором. Який сенс в них влітати? Ніякого. В них дуже багато демеджу.
Danger.
Ми просто зараз зільємося і на цьому все завершиться.
Inhibitor turret is under attack.
Навіщо?
Turret lost.
Мінус Гарен, ну це добре. Трістану я боюся.
Enemy slain. Top turret is under attack. Turret lost.
Ну і все. І ми нічого з цим не зробимо.
Ally slain.
Ну і де цей вовк?
Inhibitor turret is under attack. You have been slain.
Трістана, дякую тобі, але я все одно помер. А що прокнуло, я не зрозумів.
Enemy slain.
Шанс. Explosive chance. Я зрозумів, що це сталося. Ну, це було тупо, тому що в нас бот просто все злив.
Enemy turret destroyed.
Просто злив. І ну, я не знаю, як так може бути, чому в мене троє людей з золота.
Ally slain. Enemy slain.
Це важко пояснити. Наша ДК не навалює взагалі.
Enemy slain. Shut down.
Зараз Трістана їх усіх уб'є. Ясу, Ясу, подивися, подивися.
Enemy slain.
Ні, Трістана таки померла, і це добре. Я не знаю. Відпушити, забрати дракона було б чудово. <laughs> Але, багато але.
Engage.
Only one direction.
On my way.
Я сюди йду.
Я йду на дракона, а дракон зник, до речі. А дракон, до речі, зник.
I buried regret in a grave.
І тому ми туди вже не йдемо, бо немає ніякого сенсу.
Engage.
Ну, я розумію, що Трістана зараз буде, але, ну, поки що це нам ніякої переваги не дає. Ніякої.
Inhibitor turret is under attack.
Серафіна, ну, блін, ну ти хоч дивися.
It is not why I fight, but who I fight for.
Ну що ж ти? Я ж не можу бігати на всі три лінії, це важко. Треба ж якось Що ти автоатаками відбиваєш? Ой, який жах, який жах.
Danger.
Вона автоатаками б'є. Ти перестань.
Enemy slain.
Ну, і хтось підійде, ніхто не підійде.
Killing spree.
Дякую. Бо я вже думав, що ніхто не підійде, якщо чесно.
Along with my name.
Це було так несподівано.
Attack the Elder Dragon.
Давайте, давайте атакувати.
On my way. Engage.
Ходімо. Я полечу, подивлюсь, хто тут є.
Rampage.
Сена втекла кудись.
Double kill.
Добре, не втекла, ми добили таки.
Unstoppable.
Що з драконом? Ви його заколупали?
Your team has slain the Elder. On my way.
Ніби заколупали, але як нам відпушити, я не знаю.
Engage.
Ну, в нас, мабуть, не вистачить демеджу. Якщо вистачить, я буду здивований. Дуже сильно здивований. <laughs> Ну, в мене є друге життя, можна так це назвати.
Nexus is under attack.
Янгол-охоронець, але, ну, я ж кажу, я не впевнений, що нам вистачить цього.
The enemy team has stolen Baron Nashor.
<laughs>
Enemy slain.
Це жах, це просто жах. Ай-яй-яй-яй-яй, я не знаю, я не знаю, чому не можна раніше було цього зробити, відійти, ну це просто таке фіаско.
Enemy turret destroyed. Ally slain. Shut down.
Вони вкрали, просто рандомно вкрали, тому що в нашого лісу не було нічого, чим можна було відбитися, і це прям погано.
Enemy slain.
Я прилетів, але це не дає нічого.
Я відходжу.
Power of these gods.
Я відходжу, бо... Ну, нащо ти з'їдаєш боби?
Ally slain.
В тебе ж full HP. Що ж ти робиш? Теж мені ще.
Danger. Danger.
Ай, жах якийсь повний, повний жах. Це не можна ніяк пояснити.
I will carve my scars
Мені треба полікуватися, вона бачить, що мені треба полікуватися, і така, так я з'їм боби, чого ні? Вони так гарно виглядають. Ну, звичайно, чому би ні, дійсно. Серафіна, ну ти ж зараз за секунду помреш, чого ти там тусуєшся?
And there is regret in the grave, along with my name.
Іди звідти. Швидко причому.
Danger.
Нащо ти оце от? Ну, я не знаю, як в них літати. Хай Сена зробить постріл. І тоді щось будемо думати. Я зробив все, що міг.
You have slain an enemy. Enemy slain.
Непогано, непогано.
Double kill.
Давайте.
Enemy slain.
Підпушили, підпушили. І побігли.
But who I fight for?
<laughs> Дайте мені бобів трошки, будь ласка. Трошки бобів, і я розвалю цю штуку.
Enemy turret destroyed.
Ну, це було непогано, я б сказав би, з нашої сторони, але чи вдасться нам, та не вдасться.
Past marches with me.
Ви ж розумієте, що не вдасться. Вона мені так нарізає, що це просто капець. Я полетів, я відходжу. Ну, типу, ми виграли трохи часу, але в цілому нічого це нам не дало взагалі, от від слова зовсім.
I will carve my scars into the heavens.
І що ми з цим робитимемо, теж не ясно, тому що вони зараз повернуться, і це буде проблемою. Нам треба знов забирати дракона.
Along with
Ну, коротше, таке собі. Тут Гарен бігає. Він ще й нас просвітив усіх. Ну, це прям неприємненько, я б сказав, бо дуже сильно неприємненько. Ну, хай вони ініціюють, у нас немає варіантів.
the power of these gods is but an echo.
You have slain an enemy.
Мінус. Добре, добре, добре.
No mercy for the
Де Трістана? Я не бачу Трістану, твою ж наліво.
Onward!
Давайте, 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 давайте бити дракона.
Spear points in only one direction.
Тут десь є Гарен, котрого я не бачу. У нас немає вардів, розумієте?
Your team has slain the Elder Dragon.
Ну, оце в мене влетіло, так влетіло.
Enemy turret destroyed.
До побачення. Я тікаю.
Double kill. Rampage.
Я тікаю, мені треба відхилятися, <laughs> тому що в мене так нормально повлітало всього.
On my way. Enemy turret destroyed.
I will carve
Enemy slain.
Це було боляче, але ми ще живі, і це добре, це дуже добре.
into the heavens.
Я біжу, я біжу, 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 біжу. Але що я можу зробити? Можу долетіти.
Unstoppable.
Можу долетіти, не встигну, встигну. Чудово.
Double kill.
Чудово, дуже чудово. Давайте, давайте, люди, давайте.
Enemy turret destroyed.
Колупайте. Вони здалися. <laughs> Ми змогли це зробити. <laughs> Ми таки перемогли.
Victory!
Це було прям важкувато, я б сказав би. Трошечки важкувато, щось ми почали сипатись, але в цілому зібралися. Дуже добре. Напружена, весела гра, мені таке подобається. Ну і Пантеон. Мені завжди подобається грати Пантеоном, тому це весело. Дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.